Тому що коли я кажу, я хочу бути багатим, я хочу бути здоровим, хочу бути, я не знаю, красивим, я розумію, що я це кажу не тому, що в мене є намір, а тому, що в мене є страх, що я бідний, <laughs> стрьомний і е, больний.
Ага.
І е, мій мозок це перевертає і каже: альо, якщо ти хочеш бути багатим, йди працюй. Не стой перед дзеркалом та не кажи собі, що ти багатий. Коли ми беремо до уваги ці афірмації, це також йде від ем, самообману. Тобто ми зараз не являємося таковими, до нас не приходять знаки, які могли, які нас змінюють, чи показують, що нам треба робити. Тобто ми знаходимось, як наш літак полетів, а ми в аеропорту і намагаємось заставити себе вірити в те, що ми там усередині летимо на відпочинок. Тому це така в деякій степені...
Самообман. Ти розумієш, що в принципі це може працювати. Тобто саме в моменті.
Так, так.